Привіт! Мене звати Василь Власюк, і знову для вас рубрика «Екологія слова». Уживайте правильно займенники. Їхній, чий. Це присвійний займенник, що означає належний їм. Наприклад, їхня територія, їхня думка, їхній вибір. А їх, кого, чого – це форма родового або знахідного відмінка займенника вони. Наприклад, не зустрічали їх, повідомили їх, зрозуміли їх. В українській мові займенник їхній цілком літературний і не має жодних стилістичних обмежень, пояснює мовознавець Олександр Пономарів. Дякую, далі буде.